Парамагамса Шрі Свамі Вішвананда має благословення двох традицій, у яких наголошується на бхакті, любовній відданості Богу. Він є ачар'єю у традиції Шрі Вайшнавів, яка розвиває бхакті через обряд і служіння. Також він є вчителем крії і безпосереднім учнем мага-аватара Бабаджі в традиції крия-йоги. З благословення свого гуру він познайомив нас із атма крия-йогою, яка проявляє бхакті через медитацію. Парамагамса Шрі Свамі Вішвананда майстерно переплітає ці дві традиції, одну зовнішню, одну внутрішню з ученням бхакті в писаннях і натхненням святих бхакт, аби кожному показати, як треба культивувати унікальні особисті любовні стосунки з Божественним. Оскільки Парамагамса Шрі Свамі Вішвананда – це сатгуру, той, хто може привести відданих на рівень усвідомлення Бога, то слава Божа може відкритися через нього. Та все ж, залишаючись смиренним і гумористичним, він робить незбагненного, непізнаваного Господа не тільки реальним, але й практичним, відчутним та особистісним. Він приносить на землю найглибші, найтонші істини, так що той самий шлях, яким традиційно йшли тільки деякі обрані, доступний тепер для всіх. Присвячуючи життя піднесенню людства, Парамагамса Шрі Свамі Вішвананда викликав своє вчення у книгах і відеоматеріалах. Ще його можна знайти в духовних практиках, сатсангах, духовних питаннях і відповідях, онлайн-даршанах, а також у його всесвітній місії й організації, відомій як Бгакті Марґа – шлях відданості.